фінансових втрат від 200 тисяч до 1 мільйона 900 тисяч доларів. США на рік їм доводиться змінювати маршрути, що призводить до додаткової витрати палива. Науці добре відомо, що турбулентність може виникати з різних причин. Вона буває конвективною, викликаною хмарами та грозами, орографічною, викликаною взаємодією повітряних потоків з гірським рельєфом, а також існує явище турбулентності ясного неба. Як випливає з назви, цей тип турбулентності виникає серед ясного неба і не фіксується датчиками. згідно зі статтею, турбулентність ясного неба з'являється під час різких змін напрямку або швидкості вітру. однак цей механізм не пояснює, чому при потраплянні в турбулентність ясного неба літаки буквально провалюються донизу за лічені секунди на десятки метрів. Як, наприклад, це сталося 20 травня 2024 року з пасажирським літаком Boeing 777 авіакомпанії Singapore Airlines. Літак, що прямував з Лондона до Сінгапуру, раптово потрапив у зону турбулентності ясного неба над Мянмою. за 4,6 секунди. Літак втратив близько 54 метрів висоти. Пасажири, непристебнуті пасками безпеки, вдарилися об стелю салону та були відкинуті в прохід. Одна людина загинула. Це стало першим смертельним випадком через турбулентність за останні 27 років. Дослідження опубліковане в червні 2023 року показує, що в північній Атлантиці найсильніша турбулентність ясного неба зустрічалася на 55% частіше у 2020 році, ніж у 1979. Однак, незважаючи на неухильне зростання частоти та інтенсивності турбулентності, так звані експерти продовжують запевняти нас, що це швидше прикра незручність, ніж серйозна загроза безпеці. Цитую статтю BBC. Але навіть якщо турбулентність стане частішим і сильнішим явищем, експерти стверджують, що це не привід для занепокоєння. О, яка гірка і недалекоглядна омана. Турбулентність, особливо турбулентність ясного неба, це дуже серйозний привід для занепокоєння. І саме нерозуміння механізмів її виникнення призводить до настільки нерозсудливих висновків ще у квітні 2023 року. До виходу вище зазначеного дослідження щодо тенденції зростання турбулентності ясного неба на форумі, який Аллатра проводила спільно з нашим партнерським проєктом благотворче суспільство глобальна криза, вихід є. Ми озвучили тенденції та прогнози посилення цього явища. До Того ж ми представили механізм виникнення небезпечних випадків турбулентності ясного неба, які закінчувалися катастрофою літаків. подивіться фрагмент цього виступу. Турбулентних ям в атмосфері ставатиме більше, особливо на висоті від 8 кілометрів і вище, де літає більшість лайнерів. Ці ями вже прориваються до землі, і прийде час, коли ям буде так багато, що літати і плавати буде неможливо. Якщо ти злетів, не факт, що приземлишся. Це буде дуже ризиковано. Це страшно, але ми вимушені про це говорити. Ми зобов'язані попередити людей. На жаль, у споживацькому форматі суспільства, де життя людини нічого не варте, такі аномалії не вивчають належним чином, і навіть більше про них. Мовчатимуть до останнього, щоб не спричинити паніку і не втратити прибуток. Як думаєте, скільки авіакомпаній захоче зробити заяву, що літати тепер небезпечно? Відповідь ви знаєте самі.